Друзі, колеги, вітаю! Мене звати Наталія Шеремета, я бізнес-тренер, ігропрактик, експерт з навчання та розвитку дорослих. І у нас зовсім скоро буде особлива подія. Якщо для вас актуально розвиток, підтримка ваших людей в теперішньому а, контексті, де супербагато викликів, де бізнес-стратегія змінюється і під це потрібно адаптуватись, де немає єдиного рішення, а його потрібно кастомізувати, створювати і знаходити нові варіанти, ми вас запрошуємо на NRGFusion п'ятого листопада. Ми вам будемо розказувати і ділитися про кейси, які відбулися за останній рік. Як можна знаходити нові шляхи там, де раніше це було не видно. Як можна пробувати нові рішення, підтримувати людей і рухатися вперед, незважаючи ні на що. До скорої зустрічі!